Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду ручного інкубатора Рябушка Smart сімдесят з аналоговим терморегулятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус пінопластовий, спресований у прес-формі високої щільності. Володіє високою герметичністю, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Ємність із двома канавками для води. Рівень вологості контролюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологу, необхідно регулярно доливати воду у відповідну ємність. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Рівень вологості можна визначати, спостерігаючи за запотіванням оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць має спеціальні прорізи, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині інкубатора. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Спиртовий термометр. Контроль і налаштування температури здійснюється за допомогою спиртового термометра. Докладна загальна інструкція по налаштуванню та експлуатації покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим аналоговим терморегулятором. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці передбачені вентиляційні отвори із заглушками. Для визначення необхідної температури в даній моделі представлений аналоговий терморегулятор. Здійснюючи обертання його регулювальної ручки за годинниковою стрілкою для збільшення температури і проти годинникової для зменшення. Контроль температури здійснюється за допомогою спиртового термометра. Зміщується з внутрішньої сторони під оглядовим вікном, постійно контролюючи показники температури на градуснику при досягненні необхідних параметрів налаштування припинити.
Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки даної моделі інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент інфрачервоний плівковий тен, розташований зверху і знизу від оглядових вікон. Таке розміщення тенів сприяє рівномірному розподілу тепла всередині інкубатора, що є вкрай важливим для успішного інкубаційного процесу. Датчик температури і два оглядових вікна. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!